Харкові на місці нічного прильоту весь день працюють комунальники. Вони намагаються якомога швидше полагодити зруйновані комунікації. Російська ракета впала у середмісті Харкова вночі. Розірвалася на одній із центральних вулиць міста. У навколишніх будинках пошкодило вікна, двері та балкони. Докладніше про наслідки Оксана Нечепоренко.
Із самого ранку в цьому закладі прибирають бите скло, підмітають та вичищають меблі. Російська ракета влучила у дорогу просто навпроти кафе.
Нам повезло і не повезло водночас. Ну, у нас тільки повилітали стекла і на літньому майданчику, ну, на подвір'ї, там зонтики порвало, тому що каміння летіло через верх, порвало там зонти, столи побило.
Це середмістя Харкова, поруч театр, філармонія та гімназія, багато офісів, є і житлові будинки. Вибух тут почули близько опівночі.
Таке відчуття, що потрапило десь біля во двори. Посипалось скло, було чутно, як сипеться скло, але коли вийшов подивитись, скла нема. Тобто, мабуть, летіло каміння. Летіло каміння та земля. Страшно, було страшно. Вже забулось, як воно. Було тихо-тихо, заспокоїлись всі, а тут знову прильоти. Ніхто не очікував. Тому знову якась тривога.
Мешканці двох будинків на цій вулиці запасаються водою. Вибухом не лише пошкодило вікна, а й комунікації. Тож людей немає води. На місці прильоту велика вирва. У ній відночі працюють комунальники. Кажуть, пошкоджено каналізаційний колектор та понад 30 метрів водогону.
Вночі протягом 40 хвилин буквально локалізовано пошкодження на водопроводній мережі і організовані роботи по вскриттю трубопроводу для подальшої заміни. Технологічно треба, щоб тут вистоявся бетон. Я думаю, вранці наступного дня будемо ставити під тиск трубопровід.
Организована транспортировка стоков в обход поврежденного участка сети для того, чтобы абоненты Харьковводоканал не испытывали никакого дискомфорта по этому поводу. И уже начаты аварийно-восстановительные работы.
За даними прокуратури, яка обстежувала місце влучання, росіяни для терору населення вкотре використали балістичні ракети протиповітряного комплексу С-300. Запускали їх із території Білгородської області.
Цей обстріл стався фактично вночі, коли все населення, вже враховуючи і навіть комендантську годину, має перебувати вдома. А це стара забудова, житловий масив, так би мовити, і фактично просто по Щасливій випадковості постраждалих внаслідок такого обстрілу немає у нас фактично.
Ще одна з ворожих ракет вибухнула вже на околиці міста, пошкодивши об'єкт інфраструктури. Минулося без постраждалих. Оксана Нечепоренко, Антон Віжас, Харків, 5 канал.
У бомбосховищах має бути все необхідне для 6-8-годинного перебування. А підготовку укриттів та їхні перевірки має проводити військова адміністрація. Саме такі пункти передбачені в новому законопроекті, який ініціює фракція Європейської солідарності. Народні депутати пропонують чітко прописати, хто і як має готувати бомбосховища та відповідати за їхню роботу. Пропонують заборонити використовувати захисні споруди не за призначенням. А ще в документі передбачили будівництво спеціальних шелтерів, як це зробив Ізраїль. До такого укриття людина має дістатися протягом 10 хвилин, а всередині мають бути запаси води та їжі. Європейська солідарність закликала інші фракції долучитись до роботи над проєктом, щоб ухвалити його якомога швидше.
Зазначеним законопроектом передбачається відповідальність, в тому числі і кримінальна відповідальність тих, хто має забезпечити доступність бомбосховища. І зараз цю відповідальність, на жаль, перекидають як гарячу картоплину. І я думаю, що наш проект ще раз повторює наявну норму. За це відповідають військово-цивільні адміністрації. Вони в тому числі і для цього створені, і саме вони мають для цього всі необхідні повноваження.
У столиці біля Київського кінотеатру «Жовтень» на вулиці Ярославській, 17 відкрили новий мурал під назвою «Запорізький месник». Це вже другий малюнок, присвячений Героям України, перший на честь привида Києва. Новий стінопис присвячений Національній гвардії України. Одним із солдатів гвардії є Запорізький месник. Це 19-річний строковик, який від початку повномасштабного вторгнення вміло збивав ворожу авіацію на Запорізькому напрямку. Знищив 7 ворожих літаків Су-25 та одну крилату ракету. Боєць і нині боронить нашу країну та входить до лав гвардії наступу. За словами авторів, планують створити два мурали-побратими у Києві та після визволення Запорізької області у Запоріжжі. Щоб допомогти зібрати кошти на закупівлю дронів для гвардії наступу, на стінописі намалювали QR-код, за яким можна зробити донат. Мету 3 мільйони гривень на дрони ініціювала команда Charity Hub. До неї долучився також Тарас Тополя, лідер гурту «Антитіла».
І тут метафорично передано те, що він на голку наколує 7 літаків. Це мова йде про те, що він виконує задачі, в нього зброя переносний зенітно-ракетний комплекс «Ігла» російський. І саме метафорично постаралися передати цей концепт. Разом з тим, Ми хочемо сказати, що це також посвята усім захисникам, які виконують задачі.
Таке символічне поєднання відкриття муралу і започаткування нового чергового збору. Мені здається, що це буде ефективно і люди відреагують на це. І ми дійсно досить швидко зберемо тих необхідних 3 мільйони для засобів ураження. В нашому випадку благодійний фонд гурту «Антитіла» розпочав збір на дрони «Камікадзе», які називаються «Мій сокіл». Це речі, які допоможуть ефективно знищувати ворога.
Для того, щоб дивитися нас частіше, не пропускати новини, інтерв'ю та спецпроекти, зробіть три простих кроки. Підпишіться на YouTube 5, лайкніть та напишіть коментар. Для вас це секундна справа, а для нас просування в YouTube просторі на вищі щаблі. Зробімо разом аудиторію 5 справді великою. Новини вичерпано. Через кілька хвилин інформаційний марафон. Збираємо інформацію про сьогоднішній день і обговорюємо її. Будьте з нами.
Журналісти П'ятого ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши QR-код чи за номером картки. 10 гривень чи 5 тисяч. Будь-яка сума має значення. Разом переможемо.
Біль може стати перешкодою.
Пішки сходами, не з моїми колінами. Від болю в колінах спробуй крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
З кремом Долгіт можна й пішки.
Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
Фінал Ліги.